Привіт, Ютуб! Вибачте, звісно, за лаги, в мене такий телефон, що в мене лагає, але я не знаю точно, що у мене висне, в мене такий телефон, то й не вникайте внимання на ці зависання. Ми будемо проходити цей уровень, давайте ні, не на практики. Ні, нам не треба практика. Сьогодні ми будемо цей уровень проходити в деш. Конечно, приятного просмотра, і ми будемо проходити ще другий, конечно, другий уровень. Короче, пробуємо це пройти і всякі другі. Це, конечно, easy. Просто easy. Це просто easy нафіг. Це, конечно, easy, просто, ну, я не знаю. На цьому моменті можна навіть нічого робити. Не треба. О, тут теж доволі тяжеленько йде. І, звісно, в мене тут то нема звука, я не знаю, бо в мене тут то щось е, в- з дешем. Не знаю, що таке. Geometry Dash щось. Може, із-за того, що це, що в мене він просто фейковий скачаний. Може, в цьому проблема. Чи старіша версія. Ну, у мене два точка якісь. Ну, два точка один чимось щось там. То що не знаю. Я ще й програв, як, як назло. Ну, то то ще легко дня. Може вам ось е, процес. Процес він називається. три мільйони скачування. Конечно, ідеально просто. Ну, крутий уровень, він мені дуже прикольно нравится. От, ну, конечно, монети я ще не зібрав. е, По справі у мене ще демони не відкриті, але даш мене виклик. Ай, я-моё. Ні, процес ми не будемо поки що проходити. Процес мені поки що глімер, давайте подивимося. Чи він буде нормальний. Лом. Якийсь лом нафіг. Кіно. Лом! Ні! Ні, я не хочу цей лом. Процес лучше, а не цей лом сраний. Нафіг він треба цей лом. Ломака якась. Ой, це уровень не ду... Він для мене як будто це е, стереоматис пройти з першої попытки. Не з першої я його попытки, звісно, пройду. Ай, ну лучше взяти того Мурзика. Мурзик би мені допоміг пройти цей уровень. Походу, ви знаєте цього Мурзика, ну, бо він хайповий трошки. Та, ну, може, Мурзик мене десь взяти його треба. От, примерно він зі скорості світу, конечно. Так, е, походу, той, той чувак, те, що у нього є Мурзик, він, походу, це просто бот, походу, по-любому це бот. Мурзик так, е, ну, коти не можуть так. Але це просто по приколу. Так. Дальше.
Дальше. Ой, конечно, тут тяжеленько. А, ну ні. Так, я тут вже все перепробував. Давайте на Extreme Demon. Так, чи я зможу якось пройти Extreme Demon? Ну, подивимося. Що це за уровень? Бля, як це? Конечно, тут все тяжеленько, даже про може даже тут не пройти. Ну, нереально. Короче, тут нереально мені. Хм. Що воно просило? О, лом. Лом. Що за лом? Не, не лом! Є. То воно нічого не получить. А, ну, Дал десять. Мені непонятно. О! Ого. Це треба аж як три шипа, конечно. Так, короче, я буду знову просто більше всі уровні. Так, срам. На. Ого, як він важкий. Так. М, Давайте дальше. О, це вже нормально то. <laughs> Ультрадемон нафіг. Просто ультрадемон. Не, це ультрадемон. Ультрадемон. О, изи демон. Кстати. М, м. <laughs> Куди? Куди це ви? Фігня! Так. Ой, з цими демонами своїми. Давайте попробуємо цього хоча б. Чи він буде? Чи він буде вже? Ой, ой, як маленько, так здорово, як він малий. Як він маленько. Ой, та ні, ну. О. Є. О. Ей, сонце виглядує. М, м, Easy. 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 О, що це за уровень? Який це? Що це таке? А, це почти як повний, ну, беремо. Аую. М, А, це ця жабка. Понял, я прям перед вами зараз пройду з першої попытки. На. Ви бачили цей уровень, чи ви його ще й не пробували? Ой, а от тут, конечно, трошки тяжеленько. <clears throat> Да.
Ну, тут просто легко настільки, що я тут можу пройти його з першої попытки. Якщо я даже м, трошки нуб, м, я не дуже такий про. Я не самий. Я взагалі не про. Не такий прям сильний про. А не прям такий ідеальний про. Паучок. Паучок. Так, паучок. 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 Прыг, прыг, прыг. Все, ми покороче пройшли. Ми вже пройшли. Ми пройшли жабу. Ми пройшли. Да, лучше вже на нормал. Нормал, я тут все пройшов, да. Хард. Хард. Фантом. Медконтрол. О, я цей уль- обожаю це залипательний уровень. М. Фантом. Фантом, фантом. Це фантом, це фантом, фантом, фантом. Та що за яке облачко? Ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні, мені не треба таке. Мій обожаю цей уровень. Я його наконец два. Не люблю. Хм, Не вникайте на ці що, що мої бумажок, бо в мене просто бумажки обличчя. Це як в цьому проблема. Воно шуршить. Ми якось приймати. Да. Ой, я наконец-то перепригнув. Та ні, ну чого ти? Ну що ти? Ого, воно дає. десять мільйонів, він популярний цей уровень. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ну, лучше вже м, обичні уровні, просто обичні вже стандарт. І я не розумію, що це в мене змінилося. Коротше, не знаю. Цей куб. Ну, не знаю, то що, що в мене за заставкою, щось вона змінилась, не знаю. Щось не знаю, вона змінилась різко. Просто перед вами змінити скіна. Це, конечно, прикол цілий для вас.
Для мене це просто easy. Просто easy добре. Забув назвати на цей свинк. Чи як його там називається, забув. Кстати, в мене є лайт. Деш лайт. Що лайт, це вже, конечно, хорошо. Ай, забув. Ну опять забув нажимати. Ну з таким, ну нічого я нічого не забув наж- нажимати. Тут, конечно, я для цього уровня. Я то, що знаю, і сто процентів. Ей, ці шипи, чотири шипа. Ці чотири шипа, я не знаю, як їх треба перепригнути. Я не знаю, як їх я перепригую. Я точно не знаю, чи це чотири шипа, чи. Ну, точно не знаю, чи це чотири, чи ще три шипа. Може бути це чотири. А, ні, свій старий рекорд побив. Та ні, я лучше була в процесі. Що мені тут? Я обычно таку гру. Це особливо. Ай, мій, мій друг даже не може дойти десь до. Ну, мій друг примерно такого грає, Альоша. Він даже тут не знає як. Ну, це дуже тяжко.